Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вже майже до тракторобудівників підійшов. Сьогодні пішки. А воно ще темно. Я вже казав на російськомовному, таке відчуття, що день зменшується. Хоча повинен збільшуватися. <clears throat> Вітерець, але плюс шість зранку. Весняна погода. восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вдень сьогодні вісім градусів тепла обіцяють. Сьогодні через парк Перемоги. Пішки вирішив. Он поїхав, чи на зупинку став трамвайчик. Трамвайчик, який так, святковий, новорічний і різдвяний. Це вже перехрестя широнинців, широнинців, тракторобудівників і Салтівське шосе. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто і ніч непогана. Бачите, калюжі. <laughs> Весна. Справжня весна. Щось у мене з телефоном. Знімав, знімав, то на російськомовному немає відео, на україномовному, ну щось таке. Ладно, кудись зникають. Все подивилися, побачили, яка погода у Харкові. Новин, ну, таких немає. Гучних вибухів не чув. Тривоги були. І грець з ними. З ними. Туман, тепло. Сьогодні плюс вісім обіцяють. Середа буде п'ятниця справжня. Скоро, післязавтра. Все. Усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А бачите, громадський транспорт безкоштовний. Їздить і, і гарно, і часто. Все, до побачення, мої любі. Пока.